Ми сьогодні з вами продовжуємо тему числові послідовності і починаємо таку тему, як геометрична прогресія. Давайте запишемо дату 20.03.24, класна робота. Тема уроку – означення геометричної прогресії. Геометричної прогресії. Основні формули. Я не буду писати основні формули. І так, в цій темі почнемо з означення, яка числова послідовність буде називатися геометричною прогресією. Чому така назва, поговоримо наприкінці уроку. І так, числова послідовність, в якій кожен наступний член послідовності утворюється з попереднього множенням на число, яке відмінне від нуля, називається геометричною прогресією. І так, числова послідовність, запишіть означення. З першим членом відмінним від нуля, першим членом відмінним від нуля, називається геометричною прогресією, геометричною прогресією, якщо кожен наступний член послідовності, якщо кожен наступний член послідовності утворюється з попереднього, утворюється з попереднього множенням на одне й те саме число, відмінне від нуля. На одне й те саме число, відмінне від нуля. І так, щоб позначити, що нам задана саме геометрична прогресія, пишуть в дужках назву послідовності, як правило, це літера Б, хоча у вас зустрічається інша літера. І значок геометричної прогресії, дивіться, відрізняється від значка арифметичної тим, що тут над рискою зверху і знизу по дві дужки. І так, це в нас геометрична прогресія. Якщо кожен наступний член прогресії утворюється з попереднього множенням на одне й те ж саме число. Тобто можна сказати так, щоб отримати b друге, треба b перше помножити на ось це число. Це число позначається літерою Q і називається знаменник прогресії. Тобто ми кожен раз помножаємо на одне й те ж саме число, відмінне від нуля. Чому перший член прогресії не може бути нульовим? Бо всі інші теж тоді будуть нульові, бо 0 помножити на будь-яке число буде 0. Тому це не цікаво. Чому ми не множимо на число, відмінне від нуля? Бо теж з того самого приводу. І так далі. Ось число Q, на яке ми завжди множимо, називається знаменник прогресії. Ось я кажу множимо, але це число може бути меншим від одиниці, наприклад, 1 друга. Помножити на 1 другу – це те ж саме, що поділити на 2. Тому ми можемо і ділити на одне і те ж саме число. І так, знаменник геометричної прогресії, я ось так буду скорочувати, ГП. Літера Q – це наш знаменник, це те число, на яке множиться наше число. Так, ну і можна сказати наступне. Можна стирати, встигли ви?
Ні, почекайте.
Тобто, щоб задати геометричну прогресію, треба вказати перший член і знаменник. А далі в нас існує так звана рекурентна формула. Що означає рекурентна формула? Яка якби задає наступний член прогресії через попередній. Давайте так, я зверху напишу. Тобто, якщо в нас є два члени прогресії, їх номери послідовні, То b з номером n утворюється з попереднього, тобто з члена прогресії, який має номер на один менший, множенням ось на це число q. Можна сказати, що це задає нам саме геометричну прогресію. Наслідок з цієї формули такий, щоб знайти Q, треба поділити наступний член прогресії на попередній. Ну, наприклад, b друге поділити на b перше. І так, якщо це зрозуміло, так, означення можна вже стирати?
Ні.
Давайте, ні. Ну, давайте хоча б ось так, добре? Давайте дописуйте, робіть скріншоти, потім перепишете. Тепер так само, як у вас було для арифметичної прогресії, ми зможемо вивести формулу n-ного члена і для геометричної прогресії. Подивіться, будь ласка. Якщо в нас за цим означенням b друге – це b перше помножене на q, а b третє – це b друге помножене на q, я замість b другого можу підставити b перше q. Q на q буде давати q в квадраті. Тобто b третє – це буде b перше помножити на q в квадраті. B четверте чому буде дорівнювати? За означенням це попередній член, тобто третій, помножений на q. Тепер замість b третього я можу підставити вираз b перше помножити на q в квадраті. І множимо ще на q, отримаємо q в кубі. Це буде b перше помножити на q в кубі. І так далі. Дивіться, яку закономірність можна побачити. Якщо я шукаю, наприклад, b з номером 4, то b перше множиться на q в степені, яка на 1 менша, ніж той номер. Так само, от дивіться, b третє. Це b перше помножити на q в степені, яка менша на 1, ніж цей номер. Тобто показник степеня на 1 менше, ніж номер. Означає це, що якщо ми далі так будемо продовжувати міркування, то отримаємо таку формулу b з номером n, це b перше, помножене на q в степені n-1. Ось це і є формула n-ного члена, але вже геометричної прогресії. Напишіть, будь ласка. Формула n-ного члена геометричної прогресії.
Так, а тепер дивіться, якщо ми вивели цю формулу, стає питання, що ми за цією формулою можемо знаходити? Ну, по-перше, ми можемо знаходити b з будь-яким номером, якщо відомо b перше і q. Ми можемо з цього виразити b перше. Як виразити b перше? Як невідомий множник. Треба b з номером n, b з індексом n, поділити на q в степені n-1. Можемо виразити і q в степені n-1, але є інша формула. Ось давайте згадаємо, якщо ми кажемо про арифметичну прогресію, у нас була така ситуація. Ось ми можемо знайти знаменник геометричної прогресії, якщо відомі послідовні члени, наприклад, другий, перший, там, п'ятий, шостий. А якщо вони не послідовні, чи є така можливість знайти цей знаменник? Для арифметичної прогресії формула для D така була. А ось для геометричної є аналогічна формула, але вона дозволяє не відразу знайти Q, а знайти Q в якомусь степені. Q в степені n мінус m. Зараз ми цю формулу доведемо. Це b з номером n поділити на b з номером m. Давайте домовимося брати n більше за m. Ось за цією формулою ми можемо знайти Q в якомусь степені, а далі методом підбору знайти, чому дорівнює саме Q. І так, доведення цієї формули буде ось нижче. Ви пишете слово «доведення». Я буду писати з правого боку, а ви пишете нижче. Так, дивіться. Запишемо, чому дорівнює b з номером n. За ось цією формулою, за формулою n-го члена, це b перше помножене на q в степені n-1. B з номером m, це b перше помножене на q в степені m-1. А тепер поділимо bn на bn. І так, це буде b перше помножити на q в степені n-1, b перше на q в степені n-1. B перші скорочуються, а далі дивіться, діти, ми ділимо два степеня з однаковою основою. При діленні показники віднімаються. Тобто від першого показника n-1 я повинна відняти весь показник n-1. Так як я віднімаю різницю, я її пишу в дужках. І це все йде в показнику степеня. Буде n-1 мінус m, знак змінюється плюс 1. Одиниці знищуються.
І це буде Q в степені n мінус m. Ось ми з вами і довели цю формулу. Тобто ця формула буде аналогічна формулі з арифметичної прогресії, коли нам треба знайти знаменник і відомі два непослідовні члени геометричної прогресії. А що ми далі робимо? Далі ми з вами з'ясуємо, що таке характеристична властивість геометричної прогресії. І так, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Ось тепер ми дізнаємось, чому геометрична прогресія має саме таку назву, чому вона називається геометричною. І так, характеристична властивість геометричної прогресії. І так, ми знаємо, що відношення наступного та послідовного членів прогресії завжди однакове. Наприклад, b друге поділене на b перше, це у нас Q, так? Також це буде b третє поділене на b друге. А тепер подивимось на це як на пропорцію. Перемножимо крест-накрест. Що я побачу? B друге помножене на b друге – це b друге в квадраті. І це дорівнює добутку b першого та b третього. Так само ми можемо розповсюдити для випадка, коли це не конкретні номери. Ну, наприклад, b з номером n плюс 1 поділити на b з номером n, тобто наступний на попередній. Це те ж саме, що b з номером n поділити на b з номером n плюс 1. О, вибачте, n мінус 1. Мінус 1. Тепер те ж саме перемножимо, що ми отримаємо? Що b з номером n в квадраті буде дорівнювати добуткові b з номером n плюс 1 і b з номером n мінус 1. А тепер подивимось на це так. Дивіться, які тут члени прогресії йшли. Послідовні b1, b2, b3. Так ось, якщо для арифметичної прогресії у нас виконувалась така властивість, що якщо в нас є три послідовні члени прогресії, то середній дорівнює середньому арифметичному двох крайніх, то якщо в нас є три послідовні члени геометричної прогресії, то середній дорівнює, якщо вони додатні, то тут буде корінь зі знаком плюс, ось такому виразу. А корінь квадратний з добутку двох чисел раніше, ще давно, в 19 сторіччі, на початку 20-го називали середнім геометричним. Напишіть, будь ласка, тепер цей термін не використовується. І так, це середнє геометричне. Звідки це пішло? Геометричне. Давайте згадаємо метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Якщо в нас провести висоту до гіпотенузи h з індексом c, воно дорівнює добутку а з індексом c і b з індексом c. H з індексом c – це корінь квадратний з а з індексом c помножити на b з індексом c. Ось це називається середнє геометричне. Такий термін перейшов до нас в алгебру, і так як ця властивість характеризує саме цей вид послідовностей, тому ця прогресія і називається геометричною. З геометрією в неї там нічого спільного немає, вона не вивчає ані трикутники, ані чотирикутники. Це з цієї властивості. А тепер нижче давайте це узагальнимо. Можу стирати?
Так.
Так. І так, теорема. Якщо b з номером n-1, b з номером n і b з номером n плюс 1 послідовні, ми цю теорему вже довели, послідовні члени геометричної прогресії, то середній член прогресії дорівнює, то середній член прогресії дорівнює середньому арифметичному двох крайніх.
Тобто, що повинно виконуватися? Тобто, b з номером n, бачите, він посередині стоїть, в квадраті. Нам краще писати не через корінь, а через квадрат, бо з коренем рівняння, там, наприклад, нам не дуже зручно розв'язувати. Тобто b з номером n в квадраті – це добуток bn мінус 1 помножити на b з номером n плюс 1. І так, обведіть цю формулу в рамочку. Теорію на сьогодні ми закінчили. Давайте перейдемо до практики. Будемо <coughs> розв'язувати з вашого підручника. Можна це стирати?
Так.
Всі встигли, так? Так, а одну секундочку, я подивлюсь, хто в нас є. Так, для батьків така інформація. Ну, знов не всі є.
Ольга
Так.
можна секунду повернути?
Повернути, в когось дуже поганий звук. Ось це повернути треба було, так?
Так, все, дякую.
Так, добре. Давайте подивимось, як це використовувати на практиці. Зараз одну секунду батькам скину. Так, розв'язуємо з вашого підручника. Номер 18.2. Ну, по-перше, як ми будемо оформлювати умову? Так само, як було з арифметичною прогресією, тільки будемо використовувати літеру B. B з номером N, ось такий значок заміняє слова, що це геометрична прогресія. І так, шостий член геометричної прогресії дорівнює 8. Це B шосте дорівнює 8. Знаменник.
Вибачте, а можна повернути на секунду?
Ні, вже не можна. Ну, я ж не можу це все повернути. Так вже не вийде. Що ви там не встигли записати? Скажіть мені, я напишу ще раз. Треба знайти сьомий. Думайте, Наташ, що треба записати? Формулу саму?
Так.
B з номером n в квадраті. Це b з номером n мінус 1 помножити на b з номером n плюс 1. Ось це називається характеристична властивість геометричної прогресії. Подивіться, будь ласка, ваші листочки по теорії, які я вам видавала. Вона там теж є. Але вона там трошки інакше записана, просто я тут взяла які послідовні члени? B з номером n мінус 1, n, n плюс 1. А там я брала b з номером n, n плюс 1, n плюс 2. Але все одне середній член дорівнює середньому арифметичному двох крайніх. Зрозуміло це?
Так, можна стирати вже?
Так.
Так, дивіться, це завдання дуже-дуже просте. В чому тут справа? Вам треба знайти сьомий, знаючи шостий Q. Хто мені може сказати, як це зробити? Толя Кабак, як вважає? Як знайти B7? От за означенням, що це за послідовність? Там кожен наступний дорівнює попередньому помноженому на одне й те ж саме число. Якою літерою воно позначається?
Q.
Q, так? Тобто це, а попередній який був? B6 помножити на Q, так? Ну і перемножаємо 8 помножити на мінус 4. Це зрозуміло, діти? Це природньо, мені здається, так. Якщо ви зрозуміли означення, то це не важко. Дивимось далі, 18.4. Там їх багато, давайте так, почнемо з першого. Чому дорівнює знаменник геометричної прогресії bn, тобто bn геометрична прогресія, b перше дорівнює 6, b друге дорівнює мінус 3. Вам треба знайти знаменник. Теж Толя мені буде відповідати, бо я його на уроках не можу зловити. Толь, якою літерою знаменник позначається? Подивись в сьогоднішній конспект.
N.
Ні N, ні N – це номер.
Б.
Ні. Толя, ти хоч щось записав Q. Це ж ми сьогодні вже цією термінологією користуємося, ти не запам'ятав. Це дуже погано. Літера Q. Як знайти Q, якщо відоме B друге, B перше? Теж ми це записали.
Поділити B друге на B1.
Що? Так, добре. B друге поділити на B перше. Діти, буду вас так дьоргати, бо ви, я бачу, що там думаєте, що дистанційка – це так, можна відпочити. Так, ділимо на 3, це буде 1 друга, мінус 1 друга. Немає запитань, діти? Йдемо далі.
Ні.
18.4, друге. Нам відомо B7. Так, зараз, зараз, зараз. B з номером 7 і B з номером 8. Теж, бачите, вони послідовні. B з номером 7 – це мінус 9, а B з номером 8 – це 15. І теж нас просять знайти знаменник. Знаменник позначається літерою Q. Скаже мені Наташа Стецюк, як тут можна зробити? Подивіться на номери тих двох членів прогресії, які вам дали. Вони які?
Послідовні.
Послідовні. Тому за означенням це B з більшим номером, так?
Так, поділити на Б.
8, сьоме, так? Зменше. Ну, тобто,
Так, на менше.
а тепер дивіться, 15 на мінус 9 націло не ділиться. По-перше, ставимо знак мінус. Наскільки можна скоротити? І 15 і 9 обидва діляться більше беріть.
На, на, а, так.
На 1 ні. На 3.
На 3.
Ну, хто ж на 1 скорочує? На 3. Буде 5 третіх, так?
5, 3, так.
Виділи цілу частину. Скільки тут цілих?
Одна.
1 ціла і 2 треті.
Дві третіх.
Так, немає запитань, діти?
Ні.
Куди? Йдемо далі. Теж дуже просте завдання. 18.6. Нам задана геометрична прогресія. B друге 12, Q 1 третя, а просять знайти B перше. Хто може мені сказати, яка в нас, ну, можливість знайти B перше? Ну, по-перше, дивіться, тут перший, а тут другий член прогресії. Вони теж послідовні. Тобто можна просто згадати, що за означенням B друге це B перше помножене на Q, так? А тому як звідси виразити B перше? B перше в даному так, будь ласка, Софія.
<clears throat> Это надо b друге умножить на Q.
Поділити, бо ти шукаєш невідомий множник, так? Тому не помножити, а поділити.
А, тут
B друге поділити на Q. Так, і тепер Софія мені скаже, як 12 поділити на 1 третю. Якщо ми ділимо на дріб, то знаменник знаменника що робить? Підіймається вгору, так?
поднимает.
Тобто це буде 12 помножити на 3 перше. 12 на 3 – це, Софія,
Это будет 36 первых.
36.
Просто 36.
Просто 36. Ось ми знайшли B перше. Добре, а тепер давайте візьмемо ось що. 18.8. Так, у нас є ще час, так? Ну, не так багато, але є. 18.8.
Знайдіть 4 перших члени геометричної прогресії. У вас в підручнику вона позначається літерою Х, але давайте теж домовимось для геометричної прогресії використовувати літеру B. Будемо змінювати, щоб формули не писати з Х, та, ми звикли для B, будемо писати з B. Так, B перше в нас 0,2, Q дорівнює мінус 5, а треба знайти 4 перших члени. Ну, перше ми знаємо, так? Тобто B друге, B третє, B четверте. Так, як знайти B друге? Скажіть, будь ласка. Значенням B перше.
Можна відповісти?
Да, Дашуля, давай.
Ну, щоб знайти B друге, треба B перше помножити на Q.
Так, і все, далі продовжуємо. Що це буде?
Це буде 0,2 помножити на мінус 5, і це буде
Ну, знак який? Мінус, так?
1 ціла.
Мінус 1 ціла, бо 2 на 5 – 10, і один знак ми відокремлюємо кому. Мінус 1 ціла.
Щоб знайти B3,
От якщо ви знаєте вже B друге, можна теж за означенням геометричної прогресії. B друге, так, Даша, помножити.
Так, помножити на Q, це буде мінус 1 помножити на 0,2.
Так. Мінус 5, а чого на ні, на Q, на 5, да?
Ой, мінус 5. Я переплутала.
Це
Так. 5.
Це буде 5. Так, B четверте.
Це B3 помножити на Q, 5 помножити на мінус 5, мінус 25.
Угу. Так, дякую. Ну, у нас же час вийшов, мінус 25 в мене така. Так як ви писали контрольну, то домашки не буде. Домашка буде така: вивчити всі формули, які ми вивчали на цей час. Я вам бажаю гарного дня без тривог. Завтра буде теж онлайн контрольна з геометрії. Готуйтеся, будь ласка. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Побачення.